І якщо він переможе, то увійде в історію як перший чорношкірий президент США. Про сходження цієї людини на політичний олімп далі Руслан Петричка.
Барак Обама народився на Гаваях 47 років тому. Його батько – студент з Кенії, а мати – американка зі штату Канзас. Частину свого дитинства Обама провів в Індонезії. Пізніше вчився в Колумбійському та Гарвардському університетах. Свою кар'єру Обама почав з того, що допомагав громаді у бідних чорношкірих районах Чикаго. У 2004-му його було обрано сенатором від штату Іллінойс.
That is, and this may have already been addressed in one case, so let's just skip over it.
Того ж року він став відомим завдяки ключовій промові під час партійного з'їзду демократів.
I stand here knowing that my story is.
Кажуть, саме тоді стартувала його політична кар'єра. Обама висунувся на пост президента і почав з несподіваної перемоги над Гіларі Клінтон на перших праймерис у штаті Айова в січні цього року.
They said this day would never come.
Вони казали, що цей день ніколи не настане.
They said our sights were set too high.
Вони говорили, що ми замахнулися на надто високу ціль.
They said this country was too divided, too disillusioned to ever come together around a common purpose.
Вони казали, що ця країна занадто розділена і не зможе об'єднатися навколо єдиної мети.
But on this January night, at this defining moment in history, you have done what the cynics said we couldn't do.
Але в цей січневий вечір, у цей визначальний момент історії, ви зробили те, що циніки вважали неможливим.
So,
Обама врешті виборов номінацію своєї партії під час праймерис, перемігши Гіларі Клінтон.
to our gas problem long
Він став першим чорношкірим кандидатом в президенти від однієї з двох головних партій США.
and said,
Деніс Джонсон, професор університету Джорджа Вашингтона, вражений тим, як організована кампанія Обами.
They were very good in terms of what we call the ground game, getting people out to vote, getting them registered, getting their email and electronic government stuff, all that stuff, very important and very successful.
Вони проводять неймовірну роботу, як ми кажемо, на місцях, переконують людей піти на вибори, реєструватись, збирають бази даних і імейлів та телефонних номерів. Це, можливо, найкраще проведена кампанія з тих, які я бачив.
Probably the best ground game I've ever seen.
Величезні суми фінансових пожертвувань на виборчу кампанію дозволили Бараку Обамі розгорнути масивну рекламну кампанію в медіа.
what I've said is I want to provide a tax cut for 95% of working Americans.
Я сказав, що зменшу податки для 95% працюючих американців.
Багато хто зауважує, що Обама набрався великого досвіду протягом цієї кампанії та навіть виробив президентський стиль.
Now is the time to build new bridges across the globe as strong as the one that binds us across the Atlantic.
Зараз час будувати нові мости через всю планету, настільки ж міцні, як міст, що з'єднує нас через Атлантику.
Подорож в Європу, Ірак та Афганістан мали на меті підняти його авторитет в міжнародних та військових сферах. Чимало виборців вважають, що Обама краще впорається з наслідками теперішньої глобальної економічної кризи. Це додало йому багато голосів. Втім, у таборі Маккейна вважають, що Обама занадто ліберальний і навіть близький до соціалізму.
Бачите, сенатор Обама вірить у розподіл благ, а не в політику, яка зміцнює нашу економіку та створює робочі місця.
Незважаючи на результат цих виборів, кампанія Барака Обами запам'ятається як історична. Аналітики кажуть, що його кампанія надихнула молодь, чого не зміг зробити ніхто останнім часом. Він також став неймовірно популярним політиком по всьому світу. Руслан Петричка, Голос Америки.